Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як починаємо і в'яжемо ось такий прямокутний коврик зі старих речей. Ну, звичайно, перш за все, має бути наготовлений матеріал, який ми будемо використовувати при в'язанні такого коврика. Це непотрібні старі речі, які або можна викинути, або можна використати, наприклад, для зв'язання, власне, і коврика. Порізані речі у смужки, скочені у клубочки, і я буду починати в'язання. Починається в'язання, як будь-яке в'язання гачком, із того, що ми набираємо одну повітряну петлю. Да, вибачте, що гачок ось такий, але справа в тім, що він уже у нас старенький, використовується частенько. Ось є перша петля, а далі набираю ряд повітряних петель, ну, кому скільки буде потрібно. Ось так. Ланцюжок із повітряних петель. Я наберу десь 20 або більше. Ну ось, я набрала 25 петель, ось такий у мене вийшов ланцюжок. І я буду розпочинати із цього ланцюжка в'язати уже, власне, коврик. Для того, щоб почати, потрібно набрати одну повітряну петлю і в'язати ось так у кожну петельку. Я буду в'язати просто звичайним стовпчиком, без накиду, у кожну петельку по лінії нашого ланцюжка я в'яжу у зворотному напрямку. Кожна петелька звичайний стовпчик без накиду. Коли ж ось так, таким чином дійшла туди, де потрібно буде розвертатися, то ось цю першу крайню петельку, так як ми бачимо, ми в одну неї заводимо 3 стовпчики з одним накидом. Ось так, в одну петельку 3 стовпчики з одним накидом. Таким чином ми будемо робити ось ці кутики, повороти. Далі, ось сюди, в цю петельку, яка починає ось ряд у зворотному напрямку, ми теж робимо 3 стовпчики з одним накидом. 3 стовпчики в одну петельку.
Ось так. І тепер уже можна сказати, що ми з вами зробили. Ми зробили два кутики на поворот з цьому напрямку і поворот ось в такому напрямку. Так? І уже далі ми знову по ланцюжку ось так в'яжемо так, як в'язали до цього. Кожну петельку по стовпчику з одним накидом. І таким чином проходимо аж до кінця ланцюжка. Дійшли ми до кінця ланцюжка, так, точніше до його початку, і нам знову ж таки потрібно зробити ті ж самі кутики для того, щоб нам розвертатися ось так, в цю сторону. Для того, щоб зробити такий кутик, ми в одну петельку робимо 3 стовпчики з одним накидом. В одну петельку 3 стовпчики. Можливо, важкувато, знаєте, можливо, така петелька тіснуватенька, але не потрібно боятися. Ось так потрібно таки протискувати 3 стовпчики з одним накидом в одну петельку. І тепер на інший кутик, на розворот, ми знову ж таки робимо 3 стовпчики з одним накидом в одну петельку. 1, 2 і 3. Якщо така грубенька от ниточка, це якою ми в'яжемо, то це трішки важкувато, але нічого, основне почати. Ось так. Є 3 петельки, 3 стовпчики з одним накидом у кутик, і тобто ми з вами знову розвертаємося. Ну, оскільки я хочу продовжувати наступним кольором, то я просто цей клубочок уже забираю, от, і буду приєднувати трішки темніший. Ось такий. Вони ну, майже схожі, але все рівно, бачите, цей трішечки темніший. Іншу нитку я приєдную ось так, звичайним вузликом, ну, можливо, хтось робить якось інакше, я <laughs> завжди зав'язую вузлик, щоб було надійно. От. І просто продовжую в'язання по лінії вже у зворотному напрямку, тобто один стовпчик з накидом у кожну петельку. І так до того часу, поки прийдеться нам повертати, так, робити ось цей прямий кутик.
Ну, ось дійшли ми до того часу, що потрібно повертати. Ось це наші три петельки в одну петлю, так, три стовпчики з накидом в одну петлю, і у середню з них ми з вами знову в'яжемо три стовпчики з накидом в одну петельку. У середню, так, є 2, і тепер є третя, тобто ми знову розвертаємося. Оце ми робимо кутик і виходимо уже, знаєте, на ось цю сторону, ось так, що не повздовж, а повшир. Ось тут вона у нас вже з'являється ця сторона, і тут уже дві петельки можна пров'язати. Пров'язуємо дві петлі. Одна, так, є ось друга. А в середню ось цих трьох, за допомогою яких ми повертали, от ми знову робимо, продовжуємо робити кутик. Ми вводимо сюди три стовпчики з одним накидом. Ну, тут у мене вузлик, там зв'язана була нитка, але нічого страшного, то він собі буде, знаєте, із зворотньої сторони його не буде видно. Так, 2 і 3. І ось у нас виходить уже, бачите, вже вимальовується прямокутничок. І ми просто повертаємо полотно ось по лінії і в'яжемо уже у зворотному напрямку. Та ось так, точнісінько так, як в'язали. Одним словом, техніка в'язання абсолютно не складна. От, і коврик виходить такий, досить такий цупкий і, знаєте, такий, що всюди пригодиться. Ну і, звичайно, старим речам це ще один шанс. Вже ж не викинули нічого, а використали ось таким чином. Ще прослужать.